Вітаю! Софія Андрухович, Амадока. Понівечений до невпізнаваності в одній із гарячих точок на сході України, герой роману Амадока тільки дивом залишився живим. У цього чоловіка більше немає обличчя і пам'яті. Їх знищила війна на сході України. Але поруч з ним жінка, яка своєю любов'ю і терпінням заново вибудовує їхню спільну історію. Вона розповідає все, що було їй відомо, як його звали, хто він і звідкіля, ким були його батьки, як минуло його дитинство. Події роману рухаються виром часу, який поєднує давнє минуле з сучасністю. В лікарняній палаті троє військових АТО, в Криївці троє повстанців УПА, в кімнаті три стареньких сестри, які згадують батька. Авторка проводить читача трагедіями української історії від Другої світової війни, Голокосту, через добу розстрільного відродження і аж до початку російсько-української війни у 2014 році. А в центрі усього міфічне озеро Амадока, яке існує лише на картах Геродота, але загублене сьогодні. Що насправді зникло разом з Амадокою? Чи може людина втратити пам'ять на кілька поколінь? І чи здатна любов повернути найважливіші спогади? Розв'язка вражає своєю неочікуваністю. Софія Андрухович майстерно розставляє пастки по тексту і зв'язує заплутані нитки сюжету. Це складна і болюча історія, надзвичайно важлива для читання в плані ментального здоров'я. Бібліотекар рекомендує.